Будем кусаться, да? Ручной хороший. Це молодий птах цього року. І його врятували військові, бійці зенітно-ракетної бригади 160-ї Одеської. Вони його знайшли, просили не казати, де саме, але він потрапив у сітку, вони його врятували, надавали йому ветеринарну допомогу, зверталися до ветеринарного лікаря. Він біля 10 днів десь був у них, став таким ручним, вони його годували. І у четвер 9 числа ми до них поїхали та привезли його до зоопарку. Це хлопчик цього року народження, як я казав. І далі вже будемо бачити. Він ще молодий, це пізні пташеня. Він ще не на крилі, поки що не може літати. Поки що буде в нашому зоопарку, далі будемо дивитися вже як. Може, ми зможемо його випустити у природу, якщо він зможе жити у дикій природі. Якщо ні, то залишиться в зоопарку. Він був дуже виснажений, він був покритий паразитами. Вони його обробляли від паразитів. Надавали, ну, наші військові великі молодці, що не пройшли повз такої біди. І надали всю допомогу, виходили і звернулися до нас, і ми подальше будемо вже його реабілітувати. Я дуже дякую хлопцям за те, що вони врятували такого величного, такого гарного птаха.
У меня у самой брат военный, и он как-то тоже лебедей раньше спасал и пеликанов. Мы знаем, что это такое. Мне нравятся эти птицы, мне нравится сам поступок очень хороший. Надо спасать не только людей, но и животных. И видно, что испуганная птица, ей надо время адаптироваться.
Я считаю, что, ну, пеликан прекрасно выглядит, за ним явно ухаживают, он чувствует себя хорошо и вполне здоров, это самое главное. И военные большие молодцы, что они остались холоднокровными и равнодушными. София, тебе понравилась птичка? <laughs> Скажи, да? Можем сказать, молчание — знак согласия. <laughs>